Здравствуйте, я Ольга Шупова, психолог, автор и ведущая программы «Психологи говорят». И тема нашего выпуска сегодня звучит так: «Творчество и психология». И в гостях нашей студии художница, коллажистка Катя Бондарец. Катя, здравствуйте.
Вітаю, вітаю вас.
Очень рада вас видеть.
Це навзаєм.
Хочется как-то сегодня переплести две невероятно важные темы и подружить их в нашем выпуске. Для начала, пожалуйста, расскажите, вы как яркий представитель современного искусства эм, в нашем городе и за пределами даже нашей страны, расскажите, в какой технике вы создаете свои работы и, самое главное, в каком психологическом состоянии пребываете.
Ну, я створюю свої роботи в техніці колаж. Це така, знаєте, ну як пояснити, дуже просто, це аплікація, ну, можна так сказати.
Угу.
Якщо ми згадаємо шкільні роки наші, да, то ми там щось клеїли, вирізали, да, і створювали якісь картинки. Так от, тепер колаж це може бути таким потужним сучасним мистецтвом. <laughs> Виявляється, що можна склеювати якісь фігури, картинки, фото, і це якась своя реальність. Відбувається такий заміна понять, то звичайні речі можуть стати в незвичайних умовах, да, якщо ми їх там друг з другом будемо міксувати одним з одним, і це буде щось зовсім нова реальність, <laughs> в общем, так можна сказати, про колаж. І чому я вибрала саме цю техніку? Тому що ну, там, в принципі, дуже багато творчої свободи. Ти можеш дуже довго сидіти, компонувати якісь деталі, да, своєї майбутньої роботи, ну, витвору, да, свого мистецтва. І дуже довго переставляти, медитувати десь навіть, якісь знаходити пропорції важливі і що ти хочеш донести. І, в принципі, якщо навіть ми складемо два якихось фрагменти, склеїмо один з одним, але ми надамо туди сенс, ми вкладемо самі туди, розкажемо, про що ми думали в цей момент, то це вже може бути навіть шедевром.
А в каком состоянии вы пребываете, когда это делаете? Что вы чувствуете?
Ну, настрій роботи залежить, звісно, від настрою, коли ти його, ну, коли ти цю роботу твориш. В мене є такі роботи, які ну, були під якимось, знаєте, таким впливом і потрясінням зроблені. Я вважаю, що вони найчесніші, ці роботи. І вони, в принципі, віднайшли, ну, багато відгуків я отримала саме коли я ці роботи робила <laughs> в такому стані.
Можно ли сказать, что творчество — это своего рода терапия?
Так, звісно, це терапія. Я не знаю, мені здається, я саме колажем себе витягнула з якоїсь, можливо сказати, депресії. Тому що коли почалася війна, то я ну, не могла дуже, ну, і так багато хто каже, що майже місяць або навіть хто більше, довго не міг зрозуміти, що відбувається, як жити далі, і що робити, і куди бігти, і <laughs> що, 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 чим займатися. І саме, ну, як я творча, творча людина, да, і мені потрібно було знайти цей вихід емоцій, то я, в принципі, цим колажем і врятувала свій стан <laughs> психічний, психологічний, тому що я змогла ну, ці переживання викласти в роботах. І, ну, от є в мене, наприклад, такі, да, є роботи а, після таких сильних, найсильніших потрясінь, да, які, ну, ми там переживали всією країною.
Покажите, пожалуйста.
А, це, знаєте, коли там це, з карти, це фрагменти а, зруйнованого будинку а, і фрагмент картини Фома невіруючий. А що коли, ну, я не вірю, що це відбувається. Я не вірю, що ми таке з вами робимо. Ну, тобто це багато можна з різних сторін підійти до цієї картини. Це те, що я чула з екранів, коли ось я буду хвилюватися, <laughs> бо ой, <laughs> ну, тобто, я, я не можу пояснити, але я знаю, що хто відчув цю роботу, і вона дуже, ну, великий відгук отримала.
Вы в этом прекрасны.
От саме ця. І як мені казали, що це, можливо, найпотужніший, найпотужніша вислів, да, про війну. Або коли нас лякали атомною зброєю, так, і ну, що далі? Ну, давайте скуштуємо ми ще цей плод, так, ну, тут такий теж я сенс внесла. Ну, звичайно, бачите, ну, дуже прості елементи, яблуко, да, <laughs> пізнання.
Это невероятно.
Да, і цей гриб від вибуху. Ну, чи треба нам ще, ще раз е, е, пізнати, ну, якесь горе, так? Ну, чи треба нам, чи ми хочемо цього дізнатися? Ну, давайте скуштуємо. Ця робота називається «Скуштуємо».
М.
Ще одна робота, яка дуже вразила теж, ну, глядачів. Це, звісно, трагедія, яка сталася на ГЕС, і оцей, це робота називається «Грані смиренності». От скільки ще ми можемо витримати і... <laughs> Ну, да, це складне таке питання. Я люблю е, також, ви не подумайте, що в мене таке депресивна творчість. Ні, я дуже багато створюю робіт, і їх переважна більшість це все ж таки на якийсь зріст, на те, що все буде добре, на, на благо і <laughs> на те, що якісь паросточки.
Расскажите, что у вас еще здесь?
Да, ну, тобто, як ми там повинні, да, зберігати своє коріння, як ми там плекаємо його. І зараз, як ніколи, це в нашій свідомості, ну, от, проявляється, що треба все ж таки, ну, і себе шанувати, да, і своє коріння пам'ятати, і щось нове творити і створювати на благо, і на те, що все буде добре, і вірити в це. В общем, от про це роботи ці. Також, також є така робота ще «Штрихи до коду», вона теж дуже така, ну, символічна, що, ну, суть, то, такі, знаєте, старовинні фотографії і якісь сучасні елементи, це код нації, так, можна його так обозначити в цій роботі.
Такая этническая нотка в этом.
Да, да. І ці роботи, до речі, дуже, ну, ну, вони дуже, знаєте, так, відображають сьогодення, що ми дійсно там, знаєте, от дуже багато людей перейшло на українську мову, дуже багато людей, ну, тобто це вже так, все, коли, як не зараз, от зараз, це зараз.
Мгм.
Ну, це так коротко про те, чим я займаюся, це мої роботи і повернутись. Ну, там дуже багато, в мене така серія велика, в мене навіть було таке, що я в день робила по кілька колажів, ну, прям в день. От настільки мені хотілося висловитися, настільки мені хотілося виплеснути, да, свої емоції, відчуття і підтримку якусь.
І коли я чую от відгук від людей, для мене це, ну, взагалі найдорожче.
Мы понимаем теперь, что творчество является не только терапией, но и некой такой, э, исторической хронологией того, что происходит и в нашей стране, и с людьми, которые соприкасаются с искусством. Э, в работе со своими клиентами я, м, очень часто слышу о том, что люди хотят, э, попробовать себя в каком-то творчестве, но они опасаются, э, того, что их, э, ну, нужно какие-то средства вложения, либо же не хватит таланта. Знаете, вот эта тонкая душевная организация, которая может просто рухнуть, даже не начавши, э, как-то проявляться в, м, в мир. Эм, что вы можете посоветовать начинающим и сомневающимся, э, художникам или творческим людям?
Е, ну, так, по-перше, творити – це взагалі наша природа. Ну, і чого її соромитись, так, <laughs> цієї природи? Ну, ми повинні творити. В принципі, саме життя є творіння. От ми живемо, да, і ми вже в процесі. Тому якщо щось хтось хоче спробувати, і треба це вже робити. Ну, не треба чекати якоїсь там слушної нагоди, чи хтось там тобі щось допоможе. Якщо є в людини така потреба, вона, в принципі, не зможе проігнорувати це. Воно знайде, да, обов'язково.
То есть рано или поздно это все равно проявится.
Ну, обов'язково. Це може бути і в сорок років, як у мене, <laughs> наприклад. Це може бути в шістдесят п'ять, так, як, як там Енне Бурда, наприклад, відкрила своє там, ну, діло, да, вона там журнал зробила мод. Тобто, ну, боятися не треба, треба робити. А як робити? Ну, якихось там сумасшедших коштів воно не вартує, тому що, в принципі, зараз дуже е, зручно є майстер-класи, на які ти можеш ходити і пробувати, що тобі е, спробувати. Ну, е, що тобі, як то кажуть, зайде, да? <laughs> Ну, де ти від, знайдеш себе і, і ну, тобто це може, може бути гончарство, це може бути поетичний кружок навіть <laughs> якийсь, це теж творчість, ну, в принципі. Це може бути там якісь зустрічі, от у нас є, наприклад, я знаю, вечірній малюнок, ну, в, в місті. Ну, в принципі, це дуже, дуже просто е, хотіти. Треба хотіти і треба робити. <laughs> Все.
Мгм.
Е, як я, наприклад, дійшла до того, що я почала е, не боятись і творити, е, от, от опинитися в слушний момент, в слушному середовищі. У нас є дуже класна галерея, вона приватна, е, називається Art Craft Oil. Я там, ну, як до війни я робила іграшки, це інша історія. І Там я спробувала майстер-клас по живопису. І мені це так захопило, тому що я завжди щось малювала, ну, малою була, да, щось малювала, завжди у мене якісь там блокнотики, начерки якісь були. В принципі, я мріяла навіть, ну, навчатися на худграфі. Ну, так як в мене не було художньої освіти, ну, художня школа не було, то я не змогла туди поступити. І там почала робити перші свої кроки в мистецтві, в принципі, напевно, що так, що вони здаються першими. Але до того ти йдеш дуже все життя, ти йдеш до цього все життя. Якщо ти, тобі судьба <laughs> ну, творити, то ти будеш це робити.
То есть для этого не обязательно даже иметь такое профессиональное образование, стоит просто начать и окружить себя поддерживающим, э, окружением.
Так, як є, як каже, я виставляю свої роботи в групі «Сільсоль», і там куратор і, ну, він галерист, Євген Карась, він каже про те, що треба мати стиль, смак і сенс. <laughs> Тобто навіть, ну, якісь самі прості речі, да, і прості якісь зображення, і навіть, ну, багато хто там ем, дивується, да, що як це, це сучасне мистецтво, воно таке дивне, та моя дитина так може малювати.
Мгм.
Ну, хай малює, ну, це ж прекрасно, і хай дитина малює, і ви сідайте біля тої дитини і малюйте таке саме. Ну, але чим класне сучасне мистецтво, що ти можеш бути самою собою. Ну, нікому нічого ти не винен. Ну, тобто ти твориш то, що ти відчуваєш, і це знаходить відгук або не знаходить. Але тобі на це все одно, <laughs> по, по, по великому рахунку, тому що ти впевнений в тому, що ти зробив це класно, і тобі воно подобається.
Мгм.
Ну, так.
Мгм.
І е, можна піти, я ще раз повернуся до того, що не боятися, так, і пробувати себе. В принципі, дуже класна техніка – це згадати, що ми любили в дитинстві робити. Ну, що нас заспокоювало, да, що нам приносило задоволення. Ну, хтось там шив, да, хтось в'язав, хтось, можливо, читав, хтось просто нічого не робив, це теж класно, можна на йогу тоді піти. <laughs> Ну, ну, сидіти там е, щось е, з космосом общатися, спілкуватись. Ну, тобто себе взагалі обов'язково потрібно знайти собі хобі. Люди, звісно, це зараз там, знаєте, можливо, там хтось скаже, о, такі складні часи, так, особливо зараз. Хобі повинно бути. У мене взагалі була мета, щоб моя робота це було хобі. <laughs> Це, це найкраще.
Слушайте, ну удивительное дело. Я вчера у вас еще в сторис видела, эм, огромное количество стран, где живут ваши работы. И вы достаточно так вот, вот скромничаете сейчас, э, говоря о своей популярности. Расскажите, как они попадают, эти выставки в Вашингтоне, в Норвегии, просто разлетаются они повсюду. То есть вы начали, вы открыли в себе это состояние удовольствия, и это нашло отклик у других людей. Как это потом вообще разнеслось по миру?
Ну, очень, дуже, дуже цікава річ сталася. Я, коли зробила свої перші роботи, я їх виставила в групі в онлайн-галереї «Сільсоль». І там побачили, там дуже класні і художники, і колекціонери, до речі. То раджу, хто займається мистецтвом, туди по, по, потрапити, да, і намагатися пробитися. Бо там модерація, там не всіх беруть.
А вас взяли?
Так, але я дуже багато працювала над цим. Я дуже багато слухала порад експерта, і, ну, які роботи зараз, ну, що потрібно зараз мистецтву, ось, ось так скажемо. І, в принципі, я відчула, що мої ритми співпадають з тим, що зараз вимагає світ, так, ну, якісь нові, ну, звісно, ніхто не при, принижує прекрасні акварелі або прекрасні там Айвазовського там, чи якогось там, знаєте, моря, океани і е, натюрморти, вони прекрасні і гарні. Але коли додати трошечки сучасності, да, тому що це вже багато бачилося, багато, ну, воно вже таке заєложене, да, і коли люди туди додають якихось, ну, незвичних якихось елементів, навіть, ну, в якомусь натюрморті там щось зовсім, ну, то, що зовсім там не повинно бути, воно привертає увагу. І люди думають, ага, і воно заставляє замислитися, а чому воно там, да? І оце творчість, вона е, спонукає до роздумів, і це дуже класно. Так от, е, і коли мої роботи е, я почала виставляти в Сільсоль, то там побачили колекціонери, і декілька робіт були придбані, і я потім аж тільки дізналася, що вони будуть брати участь у виставці в Вашингтоні. Про це навіть писав Вашингтон Пост, <laughs> про цю виставку. І ти просто відкриваєш очі в одного ранку, а тобі, ну, цей галерист пише, Женя, пише, блін, про нас написали Вашингтон Пост. Я говорю, так, мені кави, <laughs> чоловіче, мені кави. І я така читаю цю газету, ну, з планшета. Ну, це, це прекрасно, це класні такі відчуття. І таким чином, да, і коли ти вже маєш такий в своєму сі ві таку маленьку позначку, і, і ще треба подаватися на різні open call, це дуже теж класна річ, коли організують Виставки групові, гуртові виставки. І там теж в мене вже трохи є <laughs> і міжнародних, і в Україні. І це теж додає вже якогось значущості твоїм роботам. І, ну, як можна сказати, що признаються, да, вони вже. Це не тільки, що я сам собі сама вигадала, що вони класні. Ось, тому подаватися на open call, показувати, розказувати про себе. Ну, в принципі, що ще? Що ще?
Катя, поделитесь, пожалуйста, принципами, которых важно придерживаться людям, которые занимаются творчеством. Возможно, это какая-то специфическая обстановка, какая-то атмосфера в доме, либо наоборот куда-то забежать в свою мастерскую, э, и должна быть полная тишина, либо это музыка, что-то должно быть накануне. Как это у вас? Что вам помогает настроиться?
А, так, ну, вибачте, мої рідні, я знаю, що я дуже, дуже багато спричинила страждань, <laughs> коли я займалася іграшкою. В мене був просто якийсь хаос, це купа якихось матеріалів, інструментів, фарб. І все це було на нашому обідньому столі. І я не могла його прибрати, тому що воно мені все треба, і прямо зараз, і не чіпайте. То я отак от розгрібала, отут кажу, ви отут снідайте, <laughs> а тут моє. І тому я дуже вдячна от, галереї Art Craft Oil, що вони мені надали майстерню, і я там працювала. Зараз в мене теж є студія вже, там теж творчий хаос, але я знаю, де кожна річ лежить. Звісно, деякі речі я не можу досі робити, тому що нема того розслабленості і того, ну, того відчуття спокою, да, і що я можу, там, наприклад, я не можу зараз писати олію, я не можу. Це якась зовсім інша. І не можу робити ляльок, не можу. Тому колаж для мене, ну, от, це, от, це, да, це от саме зараз я можу це швидко.
Отдушина этого времени.
В мене іноді на колаж виходить, ну, десять хвилин, іноді я можу робити його три дні. Ну, тобто це, ну, я не, я не можу пояснити, що треба. Просто треба себе слухати і творити тоді, коли тобі хочеться, і знаходити для цього час обов'язково. Ну, тобто навіть запланувати. Запланувати якийсь час для цього. І тоді, можливо, і муза приходить, буде знати, що ви в цей час запланували, і муза прийде.
То есть это можно как-то контролировать?
Я думаю, можна. Ну, мені так здається, чоб ні.
А, обычно считается, что творчество и наука — это как будто два разных, э, мира. И кажется, что творческие люди — это слегка такие улетевшие, э, на своей волне, нужно какое-то другое, а, отношение даже к ним. Скажите, как удается вам балансировать? Вы ведь мама троих детей. Э, вы так активно занимаетесь своей творческой деятельностью. Ам, как вы находите в этом баланс для того, чтобы вот, вот заземлиться и все-таки, ну, нужно сварить борщ? Вот все-таки нужно провести мастер-класс, там у вас масса мероприятий, которые вот уже, э, офлайн в живом общении с детками, со взрослыми. Как вам удается?
Ну, от, в принципі, це е, класно, що є планування вже якесь.
Мгм.
А, тобто, коли я повністю віддавалася, ну, кидалася, да, в творчість, і мені от треба закінчити, треба зробити, а, і тоді, можливо, навіть вигорання. Тобто ти розумієш, що ти тут гарна, а там ти погана.
А там минус.
Да, а там тобі мінус, мамуся, на тобі. А, ось, а, і тому е, я і поїхала <laughs> з дому, забрала всі свої речі. У мене навіть був пост, я написала, я ушла із дому. <laughs> я, я пішла з дому. Е, всі такі, як, як? Ну, інфоповод, да? Угу. Тобто забрала свої речі всі, всі свої бумаги. А в мене зараз, боже, це просто якісь куча, куча, куча коробочок з обрізочками, бо мені тепер всі обрізки потрібні, вони всі мені прекрасні, всі мені подобаються. Ось, і коли я спланувала це, я знаю, що я попрацювала, навіть якщо я нічого не зробила, але поїхала, да, я навіть просто поприбирати, да, в майстерні, в студії своїй. Приїхала додому, і ти вже мама, все, ти вже готуєш борщичка.
Выключаемся и живем.
Да, да, живемо вже інше. Тобто багато ролей. Ми приміряємо на себе їх і перемикаємося. Ці ролі, вони так, вони є. Тут я подружка, тут я сьогодні е, телебачення, привіт. <laughs> Ну, ну, тобто отак, отак, от, таке життя. Сьогодні дві години вранці в мене е, кін... Господи, студія, да? О третій годині в мене майстер-клас з дітками, о п'ятій годині в нас кава <laughs> з подружками, ввечері з, ді... ну, з подружками і дітьми, бо зараз опять скажуть, боже, вона завіялася, скільки можна, вона десь волочиться.
Сколько можно?
<laughs>
А, Кать, какое у вас отношение к культурной жизни Кривого Рога? И насколько сложно найти своих людей по интересам, ну, как бы свою стаю в этом смысле?
Ви знаєте, Культурне життя в Кривому Розі, це ще треба, це ще треба по, по, пошукати. Да? Ну, у нас дуже талановиті люди, дуже багато я знайома з художниками, які теж мають дуже високі, високу оцінку в світі навіть. Але мало хто знає в, в Кривому Розі саме про них. Ну, наприклад, тут, я не буду казати, наприклад, що б хотілося? Хотілося б класного сучасного виставкового центру, що просто це необхідність. Ну, мені, мені взагалі здається, що е, в кожному торгівельному центрі, е, тому що в нас на якихось таких класних розв'язках, да, стоять оці здоровенні торговельні центри. В кожному повинен бути виділений простір для якоїсь галереї або для якогось, ну, твор, ну, або навіть там зробити там маленький куточок, да, де там людина може сісти, да, щось потворити, ну, щось придумати. Ну, а, а можливо, от в цей час він там купив ковбаси <laughs> і яєць, і такий думає, боже, а що тут таке? А ну, я щас сяду, помалюю, може, щось, або щось почитаю. Да? Ну, якісь такі острів, остріви, островочки, да, якісь, щоб спонукали людину до того, що життя, воно складається не тільки з потреб фізичних, да, там якихось там закрити якісь свої
Базовые потребности.
базові, да, базові. Тобто розвивати треба культуру, Боже, а в нашому промисловому місті та тим більше. Тому що молодь, я по своїм дітям дивлюсь, вони, ну, вони тут там, ну, їм не цікаво. Їм тут не цікаво. І вони хочуть поїхати з Кривого Рогу. А все ж таки хочеться, щоб, ну, місто розвивалося, не тільки було воно промислове, да, а й творче, тому що творчих людей отак. І дуже всі талановиті. Мені здається, що тут щось у нас в повітрі, знаєте, якісь ото ферменти, елементи летають, <laughs> літають з кар'єрів. <laughs> Да, чи що?
Тяжелые.
Ну, дивіться, скільки талановитих людей.
Очень.
Президент навіть у нас нашої країни, да, з Кривого Рогу. Ну, багато акторів, так, творців, митців. В общем, да, хочеться, хочеться, щоб поставили це на повістку дня. І, звісно, так, війна, понятне діло, но треба розвивати і молодь якось заохочувати. І...
Обогащением творческой жизни нашего города.
А, да, так, так, тре-, потрібно.
Вы знаете, э, я получила невероятное удовольствие сегодня, слушая вас, наблюдая за вами и, безусловно, э, соприкасаясь с вашими работами, конечно же, уже не первый раз. Эм, Вы сегодня показали, насколько творческий человек может испытывать такую гамму чувств в реальной жизни, передавая это в свое искусство. И сегодня мы с вами даже какие-то итоги года провели и сделали закладку на следующий год, как можно, э, что можно пожелать нашему городу и людям, э, которые здесь живут, и мы, как люди, которые заинтересованы в том, чтобы все это процветало, развивалось, чтобы дети не хотели уезжать, чтобы был мир, наша победа, и чтобы люди, которые сейчас, а мы все находимся в трудных жизненных обстоятельствах, находили отдушину как раз вот в таком вот доступном, казалось бы.
Да, дуже хочеться миру.
Это ведь можно дома открыть свой внутренний мир и быть собой, проявиться и даже и во внешний мир.
Да.
И вы в этом прекрасны. Спасибо вам большое за то, что вы сегодня к нам пришли.
Дуже дякую за запрошення.
И я себя, знаете, чувствую таким археологом, который выкопал такой бриллиантик э, в городе Кривой Рог.
<laughs> Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Спасибо, что вы пришли.
Миру і радості нам, і перемоги нам, перемоги.
Да. Итак, сегодня мы говорили о творчестве и психологии. И мы желаем вам счастья в новом году. Вам и вашей семье. С вами была я, Ольга Шупова, психолог, автор и ведущая программы «Психологи говорят». А у нас в гостях Катя Бондарец, художница, коллажистка, просто потрясающая мама, женщина и удивительный гость нашей программы. Спасибо. До скорых встреч. Пока.